Друзі, усім привіт! Більше місяця ми вже не виходимо на зв'язок, тому що була і погана погода тижнями, лило дощі просто страшенні, не було ніякого настрою записувати генлінію. Так само дуже багато чого хотіли зробити в будинку і максимально час весь вільний приділяли цим роботам. А також весна – це пора цвітіння. У нас є дача ще, на яку потрібно дуже часто приділяти максимальну кількість уваги, тому що у нас там близько гектара садку, 2000 яблучних дерев. Весна – це пора, як я вже сказав, цвітіння, потрібно максимальну кількість зав'язів закласти для того, щоб восени зібрати урожай. Також у батька ще є вулики, велика пасіка. Також весна, пора цвітіння, вони збирають активно мед, потрібно дивитися, щоб вони не роїлися. Велику кількість уваги цьому всьому приділяти, а так як в нас більшість вільного часу – це вихідні дні, а на вихідні батьки їдуть на дачу, тому тут залишаюся я, намагаюся щось зробити, або в будні дні, там після роботи ми приходимо щось робити. І це все дуже сильно затягувалось. Але матеріалу вже за місяць накопилось дуже багато. Будинок просто колосально змінився з того часу, з минулого відео. Я вам в цьому відео все покажу, все розкажу, і я буду вам розказувати, і батько мій буде розказувати. Також було дуже багато коментарів, що ви хочете познайомитися з нашою сім'єю, щоб дізнатися про кожного побільше. Я гадаю, з часом ви все зрозумієте, ми вам все розкажемо, щоб просто не зациклюватись на цьому, а вже йти нарешті до роботи. Так от, як ви можете побачити, за мною вже задній двір без гілок. Це перше, з чого ми почали. І зараз ви бачите, скільки часу ми взагалі приділили на те, щоб спалити ці гілки. Це було більше тижня. Спочатку ми їх перебивали шредером, складали, там, розподіляли для того, щоб наш шредер, не може всі гілки, які ми нарізали, перебити. Нам потрібно було їх окремо по гілочкам розподіляти для того, щоб влазили в той шредер. Потім ми вже там, через 2-3 дні забили на це все і просто взяли бочку і почали палити гілки в бочці. І за 3 дня ми спалили майже все і зрозуміли, що потрібно було з самого початку це робити. Хоча насправді добре, що ми так не робили, тому що ми шредером набили велику кількість тирси. Ця тирса у нас там по сусідам розійшлась, тому що вона їм потрібна була. І ми собі трошки висипали на нашу вигрібну яму, яку мати зробила. І тепер подвір'я в нас повністю чисте від гілок, всі дерева обрізані, все цвіте, все гарно.
В общем, все шикарно. Далі так само ще по подвір'ю брат мій викопав яму, викопав пеньок, який дуже сильно заважає, а в подальшому саме в цьому місці буде проходити труба каналізації. Тому в будь-якому випадку потрібно було розкопувати. Він вже це зробив, трошки полегшив на справу, тому молодець. Це мій брат, його звати Владислав. Він цього року, буквально вчора, випустився з 9 класу, з чим ми його всі вітаємо, тому що була лінійка. І все. Хлопець іде в доросле життя. Також, як ви можете побачити, за моєю спиною вже складені дрова. Це всі дрова, які ми нарізали з обрізки дерев по участку, їх там дуже велика кількість. Так само склали деяке сміття вже з будинку, яке ми витягнули, там откоси, підвіконня, там коробки від дверей, так само налічники. В общем, це все складено от вже там. Ви це все побачите впродовж відео, як ми і двері виносили. І... Коротше, робіт було вже зроблено в будинку дуже багато, і пропоную багато не говорити, а вже приступати до робіт. Першим ділом ми почали зривати шпалери у найменшій кімнаті нашого будинку, адже після цього потрібно якнайшвидше оббити штукатурку, усе прибрати та всі наші речі перенести сюди, щоб вони нам не заваджали працювати в інших кімнатах. Та все було складено в одному місці. До речі, шпалери зривались дуже просто, та вдвох з братом ми впорались майже за 20 хвилин. Але потім потрібно все прибрати та розфасувати по мішкам. Добре утрамбувати, щоб використати якомога менше мішків, бо вони нам ще знадобляться. Далі ми приступили оббивати штукатурку. Брат взяв лом та вирішив трохи погратись, але швидко зрозумів, що так діла не буде. Після цього батько взяв перфоратор та почав оббивати штукатурку від стін. Це дуже пильна та складна робота. Постійно потрібно працювати в захисному халаті та в респіраторі. До речі, респіратори в нас закінчувались дуже швидко. Впродовж 30-40 хвилин в них дихати вже майже неможливо було. Тому це був такий розхідник, який дуже часто замінювався.
Подивіться, наскільки просто шпалери відриваються від стіни, наче вони взагалі не приклеєні. Але це не так. До речі, вони у всіх кімнатах так легко відходили від стіни, окрім зали. Там, наче шпалери були забиті в ту стіну, та відірвати їх майже неможливо було. Тому ми прийняли рішення оббивати штукатурку в тій кімнаті разом із шпалерами, що було швидше та досить сильно зекономило нам час. До речі, коли ми оббивали штукатурку, на дворі було досить тепло, близько 20-25 градусів тепла. Відповідно, перф перегрівався, та щоб не стояти, поки він охолоджується, оббивали молотком. Не скажу, що так навіть довше, просто перфоратором трохи легше. Оббили ми в трьох кімнатах штукатурку. І так як ми виносили меблі і вже бачили, що між великою і середньою кімнатою там знаходились двері, в кінці робочого дня ми всі дружно вирішили їх вибити.
Ну що? О.
Після цього через пару днів ми почали розбирати кухню, оббивати там штукатурку і розбирати ванну кімнату. І що ми там побачили, нас дуже сильно здивувало.
Ну що, добрались до першого сюрпризу. Це у нас тут була витяжка від котла і від нагріву води. Тут була металева плита. Отак от раз, раз, раз і раз. З оцинковки. Вона тут кріпилась до цих досок. От. Шальовка. В общем. Так як внизу там, зверху точніше, там холод. А тут прямо вона контактувала з теплом. Точка роси, звичайно, була з тої сторони, якби з тої сторони.
Листа. Постійно волога і кусок стелі просто згнив. Я зараз не знаю, як там ці труби тримаються. Далі я не вибиваю. Треба лізти на гору, дивитись, що там робиться. От а так вон тут насипалась куча землі. Ну, землі, глини. Глини, якої було зверху там засипана стеля чи заділана. От, всі доски згнили. Запах. Ну, трухняві, що тут? Сипеться просто пісок. Так, тепер будемо дивитись, розбиратись, що там. От так от. От і випало повністю все. А вон там воно. Ну от, демонтували ванну. І стало зрозуміло, чому передній власник жалувався, що тут каналізація постійно забивається. Бачите, тоненька труба. Моя думка, 110-та труба повинна кругом бути. І в 110-ту може входити 50-та чи 70-та вже по місцю. А тут чугун 70-й це приходить, а далі взагалі все 50-ю трубою. Відповідно, все постійно забивається. Знизу весь профіль під гіпсокартон повністю згнив. Такі речі в ванні робити не можна. Бачите, все повністю згнило.
Якщо ви думаєте, що вже зараз ви побачите результат того, які в нас стали кімнати після того, як ми оббили штукатурку, то ви дуже сильно помиляєтесь, так як перед тим, як побачити результат, ще є велика низка робіт, наприклад, таких, як все це зібрати в мішки, розфасувати та підготувати до вивозу сміття.
Ну да, я стою, проговорюю цю всю роботу, яку ми зробили, і тільки зараз я розумію, наскільки її багато було і скільки всього відбулося за цей вже місяць. І зараз ми приступаємо до самого складного етапу, який ми боялися дуже довгий час, це вивіз сміття.
І прикурити. І прикурити. Тут взяли тільки для айфона. Вилетів.
Раз, два, три. Ну він майже не розсипався.
Ще цивільно, так. Да.
Ну, я вам скажу, що все, що я до цього знімала, оказується, я не знімала. А оцей мішок сняла.
Ой, не зняли.
Ти не зняло?
Це сняла, а до цього все не знімала. Як вікно, ну, подивишся. Дай.
Ну кажи вже ж, ну.
Ну що, тепер можна вже показати, що ми там зробили в цьому будинку і до чого будемо переходити далі.
Що, давай з ванни приходимо.
Ну, ванна ще до кінця не готова. Ми тут оббили, ще не оббили плитку і ще не знаємо, що там з тим каналом. От. Стан, звісно, жахливий. Каналізацію це все. Ми тільки почали на вулиці там по чуть-чуть розбивати, знайшли, де вона виходить в загальний сток, як вона йде по участку.
Тут ще плитку треба буде оббити.
І подивитися, який стан фундаменту і стін.
Да, тут ми плануємо, що буде котельня. Повністю це приміщення буде відведено під котельню.
Хорошо, що ми плануємо? В итоге ми зробимо тут захід в будинок чи по центру?
Ще я не вирішив до кінця. Можливо, ми тут все-таки закладемо кирпичом. Це от отак от. І сюди. Сюди.
Угу.
От.
І тут буде вихід.
А тут може буде вхід в будинок.
Ну, вхід.
Да.
Ось так у нас виглядає вже прихожа.
Ну да, тут
Все оббито.
вапняна піщана штукатурка була, всю ми її оббили. <clears throat> Вже демонтували всі повністю батареї чугунні.
Батареї. Злили ще й всю воду, да?
І ще осталось нам тільки позрізати труби, ну це один день роботи і все. Просто був період, ми були зайняті іншими роботами. До будинку не було часу. Ну, вже демонтували котла. Єле я знайшов ключі, якими можна було демонтувати котла. Тут гайки такі взагалі. Неізвісно, чи 2,5, чи 3 дюйма.
Ну да, масивна гаєчка.
Вот, еле я їх понаходив. Ну, це ще не скрутив, але це таке діло.
А це оця труба, що там забита, чи ні?
Да, це вона там сплеснута, зігнута в туалеті. Тобто це непонятно, щось древнє якесь.
Можливо, хто знає, напишіть в коментарях, що це може взагалі бути.
Вот.
І, до речі, по батареям. От ми їх зняли, так як в нас контур опалення, це в основному буде тепла підлога. Ми все одно хочемо поставити батареї, тільки не знаємо, що робити. Поставити ці чугунні батареї, металеві чи алюмінієві, ми не можемо визначитись. Можливо, хтось може підскаже в коментарях, які краще буде. Висота яка тут стелі?
2,80.
2,80. Які краще от в приватному будинку поставити батареї? Це таке питання досить цікаве. Тому хто знає.
Ну, це як резервний источник тепла, звичайно. Чи викидати ці батареї, чи використовувати. Понятно, що дешевше їх використати, але це чугунні батареї, стара технологія. Непонятно. Скоріш за все, ми би викинули. Ну, можливо, це буде помилка фатальна.
Тут у нас двері такі, які, скоріше за все, будуть чи замуровуватись, ще невідомо. Ще не готовий кінечний план цього будинку. Постійно він перероблюється, і коли буде готово все, обов'язково вам покажемо. Так само тут же демонтовано все, оббита штукатурка. Так само, поки не чіпаємо стелю, бо не знаємо, чи будемо ми перекривати і будувати другий поверх, чи ще ні. Вже якби треба було визначитися, але ще думаємо.
Я б думаю, що на протязі 2 неділь, протягом 2 неділь ми вже рішимо цей вопрос. І процес піде чуть-чуть швидше.
Ну що, ось така вийшла друга частина відео про наш будинок. Ви, напевно, всі чекаєте про те, що ж там з підлогою, ми так томим. Але в наступному відео ви обов'язково побачите, тому що це буде дуже таке велике обширне відео про цю підлогу, чому ми її зриваємо, що там вже ж у нас під підлогою таке цікаве. І це буде дуже велике, довге відео, цікаве як інформативно, так і різноманітною кількістю робіт, які ми будемо з нею проводити. Тому чекайте, скоро вже вийде. Вже буквально з завтрашнього дня ми приступаємо до зйомки третьої частини. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім гарного дня!